Мені вагіни подобаються більше. Я, блядь, я не знаю, як мені на то реагувати, я просто ідеальний, він класний, все, хочу з ним стосунків. А, я, є. Для вайбу. Все для вайбу. Бачите вже, блядь, нахуй чел відбитий. Що ви мені зробите? Привіт, мої улюблені слейнята кошенята. Давно ми з вами вже не бачились. Слей Даня вернувся в Англію знов з Іспанії, з мого курорту. І сьогодні мені є що розказати. У мене там відбувся курортний недороман. Чому я називаю свій курортний роман недороманом, ви дізнаєтесь впродовж цього відео. Забайте вас подивитись відео. А перед початком попрошу вас написати коментар більше семи слів, тому що ваші коментарі дуже сильно допомагають розвивати мій канал. Хто хоче задонатити, тим самим покращити якість відео, то ссылочка на Buy Me a Coffee внизу. Ну і приємного перегляду. Коротше, хто не знає, я вам казав в своїх двох останніх відео, я їх був відзняв в один день. Мені було написала моя монтажерка, ну, точніше, на той час вона ж не була моєю монтажеркою. Мені було написала в Telegram одна дівчинка, точніше на пошту, і потім я з нею прийшов в Telegram, що вона буде монтувати мені відео. І я дуже сильно тебе люблю і дуже сильно дякую, що ти мені допомагаєш з цим, тому що я би реально не вивіз. У мене стан погіршився прямо останнім часом, я не буду вам брехати, у мене мій ментальний стан дуже сильно погіршився. Я дуже радий, що вона в мене появилась, це просто як якесь боже спасіння. І давайте все по порядку. Ми в понеділок поїхали в Манчестерський аеропорт, тому що ми з моїми друзями вирішили зостатись в готелі і вже потім на наступний день полетіти в Іспанію, тому що в нас літак мав бути зранку вівторок. Ми взагалі хотіли, типу, наші сумки всі поставити, все зробити, і щоб просто вже вівторок паритись про сумки. Але вийшло так, що ми не зробили цього. Ну і ми просто якби поставили вже ті сумки вівторок. Прилетів я в Іспанію, ми прилетіли вівторок. В принципі, відпочинок був дуже класний. Я зразу там почув українську мову, побачив, що там в барі біля нас. Це була Малага. Це місце називається Тормолінос. Тормолінос Бела Мадіна. Ні, Тормолінос вона називається. Я зразу ж запримітив в одному барчику такого милого офіціанта Твінка. Він мені сподобався, в принципі, я зразу думав, що я з ним піду якось пофліртую. І ще з того самого бару я почув українську мову, що мене не могло не порадувати. Потім я побачив, що в цьому барі працювала українка, або навіть дві українки. Почув, що одна дівчина комунікує з іншою дівчиною по-українськи. Потім я ще побачив машину на українських номерах. Мене дуже радує, коли я за кордоном бачу щось українське, якусь українську символіку, тому що, ну, я реально дуже скучаю за Україною прям. У нас був курорт, там ми ходили в басейн, ми ходили на пляж, пили коктейльчики, пінаколаду, всі діла. Коротше, файно, в принципі, я провів цей відпочинок. Ми знайшли були караоке, тому що я хотів піти в караоке, прям я собі планував, що я хочу пісню «Райд» заспівати Лани. Ми знайшли караоке біля нашого готелю. Це був караоке-паб, караоке-бар. Я туди пішов і заспівав пісню. Це був, може, третій, четвертий день нашого курорту. І я дивлюсь, в цей паб заходить якийсь хлопець. Він був такий, як твін, але в нього була борода. І його сім'я заходить. Тато, його мама, його брат. Ну, цей хлопець, він виглядав на 20, тому що йому борода додавала віку. Його брату було 15. І я зразу ж подивився на того хлопця з бородою, тому що він мені, в принципі, сподобався зовнішньо. І, типу, я просто питав своїх друзів, скільки йому років. Ну, як думаєте, типу, скільки йому років?
Тому що <laughs> я не хочу сидіти в тюрмі. Хоча він виглядав на 20. Ну і потім я заспівав ланочку, і мій друг, він вийшов покурити. Я хотів вийти подихати свіжим повітрям просто. Я йду вже до дверей, і там скляні двері. Я бачу, що цей хлопець стоїть з моїм другом. І я дуже запанікував, тому що я не знав, типу, ну той хлопець не виглядав як гей, він виглядав як гетеросексуал більше. І я подумав, що я не буду туди йти, типу, я вернувся назад. І потім мій друг приходить і говорить мені, що того хлопця звати Ріс, йому типа 19, і він з Шотландії. Типа він сказав, мій друг, що він питав його про мене, типу, що це за хлопець з вами. Тому що моя компашка, вона, ну, не типічна. Взагалі, чого ми поїхали на то море, тому що в мого друга, в того, в якого я живу, це як мій спонсор-друг, в його друга теж всі геї, до речі, да. То в нього другу було 60. Типу, ну, поняли, яка компашка. Я і динозаврики. Слей Даня і слей динозаврики. Тому ми поїхали в Іспанію, щоб відпразнувати його 60-річчя. І типу, да, той друг поговорив з тим хлопцем, який мені подобався, і він ще мені сказав, скоріш за все, ти йому подобаєшся. Типу, я не хотів изначально з ним говорити, але мій друг такий сказав до того хлопця, типу, махнув, сказав, іди сюди, поговоримо, типу. І я, блядь, такий сижу, мій друг говорить до того хлопця, і той хлопець підходить до мене, підсідає, з ним говорить, там у нас зв'язується conversation. Якби не мій друг, то я би з ним не заговорив, тому я дуже йому вдячний насправді. І типа, ми почали з ним говорити. Половину я його не розумів. Він був п'яний, блядь. Нахуй. Він випив багато водок з колою. Він мені хотів щось взяти попити, але я в ту ніч вирішив не пити, типу я був на водичці. Що стається, то що, ну, ми з ним говоримо, я його половину не розумів. Типу він, цей шотландський акцент, він дуже складний для розуміння. А як вони вип'ють і вони починають швидко говорити, то вмерти можна. <laughs> Їх англійці навіть не розуміють. А я ще з України, то я їх тим більше не розумів. Ну, ми якось знайшли спільну мову, ми там почали говорити з якихось квір-співачок, там за Charli XCX, за Ішу Еротику, він шарив за них. Ну і типу, і потім він починав з мене трошки приставати, так, знаєте, ножку свою до мене підсувати, брати мене так за спину, поглажу. Ну, мені було приємно і дуже подобалося. Прям кайфую, <laughs> коли згадую це. Ну, реально класно, бо я дуже люблю фліртувати з людьми. Навіть якщо це не доходить ні до якого, ну, нічого, <laughs> то я дуже люблю сам процес флірту. Всю ніч ми так пропизділи, я його половину не розумію, я просто киваю головою, типа, ага, ага, є, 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 але я тебе не розумію взагалі. <laughs> Половину я його реально не розумів. Він вчився на математиці, і він був в Шотландії з Глазго. Хто знає, Единбург є місце в Шотландії, біля нього є Глазго. І я потім дивлюсь, він має якусь коробочку. Він її відкриває, я подумав перше, що це якийсь наркотик. Він бере якусь таку штуку і ставить собі отут. Я його питаю, а що це таке? А він мені говорить снюс. Я вже поняв, до мене дійшло, що снюс. Бо я перший раз в житті снюс побачив, я знаю про снюс хіба з того приколу з TikTok, типу, хочу снюсу. Але перший раз його побачив, ну коротше, він просто ставив собі тут під ясна. Типу він запитав, чи я хочу, я сказав, що ні. Так як я сказав изначально, тому що це якісь наркотики, блін, їбані. Не вживайте наркотики, це дуже погано. Куріння — це дуже погано, і алкоголь, а, блядь, наркотики — це ще гірше. Тому no, no, no.
Ну і так от тягнулася наша нічка, він почав до мене якось трошки так, ну, типу, чуть-чуть, знаєте, так руку свою приставляти. Ну, мені приємно було, типу, цей момент флірту, там, заігрування, я його по волоссю почав поглажувати. Починається крінжовий момент. Я зразу же поняв, я зразу же мій мозок розумів, що чел ненормальний. Ну, в нього манера спілкування дуже така маніячна, і він виглядав так дуже по-доброму, але так маніяки часто виглядають. Типа, в нього прям манера спілкування така, що він зразу починає про себе все вивалювати і так далі. Типа, я зразу розумів, що щось тут не то. Типа, да, він мені подобається, але в мене це як був. Але, типу, я розумію мозком, типу, що чел, скоріш за все, псих, типу. Я вже навчився аналізувати людей, тому що в мене бивший був псих, тому я вже більш-менш розумію. Почалась крінжа. Він почав там мені все вивалювати про себе, про свої якісь ментальні проблеми, типу, блядь. Коротше, забагато. Ну так люди не говорять, типу, адекватні. <laughs> Він ще був випивший, але то ще. Але, блядь, видно було, що він трошки псих якийсь. Потім він сказав, що він бісексуал і що в нього є дівчина. Він почав мені говорити, типа, чел, ти дуже гарний, типа, you're very handsome, але мені вагіни подобаються більше. І ще так, типа, sorry, знаєш, щоб собі ціну набити. Що так говорити в такому дусі, блядь, хоча його ніхто не питав за то. Я, блядь, я не знаю, як мені на то реагувати, я просто такий сижу, блядь, окей.
Окей.
<laughs> I don't know how to react. Тут починається. І потім він говорить, що в нього є дівчина. Він мені сказав, що вона йому погрожує, типу, що вона з собою щось зробить, якщо він кине. Хоча мені здається, що він брехав. Тому що я говорю, в нього є щось такі якісь риси, типу, ну, дивні дуже. Типу, мозок мій вже навчився якось бачити таких людей. В минулому я би надягнув рожеві окуляри, все, він ідеальний, він класний. Все, хочу з ним стосунків, ще щось. Тут я, по-перше, розумів, що я хочу тільки флірт, типу, на цьому holiday. Я хочу тільки якийсь курортний роман. Я не хочу ніяких серйозних стосунків, я зразу знав, що навіть якщо в мене якийсь курортний роман буде, то він не закінчиться ніякими серйозними стосунками. І потім він почав мені показувати фотки своєї дівчини. Він був в окулярах, типу, він дуже cute виглядав, типу, в нього були такі кругленькі окуляри, він їх зняв, я їх приміряв. Любителька ботанів. І він почав мені говорити: ну подивись на мене, це така крінжа. Як ти думаєш, я знайду собі щось краще, ніж та дівчина, яку я тобі показав на фотках? Я такий сказав, та. Але, блядь, наскільки крінж я відчув всередині, то йому не сказав, не показав, бо тоді в мене. Я не розумів, що відбувається, нахуй. Я навіть не знаю, як правильно реагувати. Але чел мене почав питати, чи він знайде щось краще за свою дівчину, блядь. Що за хуйня, блядь? Це реально свідчить про низьку самооцінку, I guess, тому що, типу, ну, блядь. Що за хуйня? Ну, адекватні люди так точно не роблять, блін. Дослухайте до кінця, зараз там ще такі red флажища будуть, що пиздець. Потім ми вийшли outside, ми вийшли перекурити. Бо я не курив, я йому приношу цигарку, він курить. Потім до нас наш друг, мій друг виходить перекурити теж. Ну і він йому говорить там, типу, Ріс, ти п'яний вже. Типу. Він розізлився і він пішов, типу, outside і лишив мене. А, ні, до того, що був момент, коли ми, типу, співали, я співав, його тато співав і він. То було ще до того, типу, як він мені показав фотки з цієї дівчини. Типу, його тато співав якусь пісню, що там просто треба горланити в мікрофон, типу, а, я, є, типу, якісь звуки горланиш, то якби має бути весело. Ну, якась така пісня, блядь, дурацька. І, типу, чел мені показав той різ, типу, з нами. Що з ним, блядь, я там співав. Так було якось гетеросексуально. Такий гетеросексуальний вайб був від того, але це було цікаво. Потім в нас тут такі трішки скачки в часі. Коротше, мій друг говорить йому, що він п'яний. Чел обіжається на то і просто. Потім ми вже якраз хотіли йти, ну я вже хотів йти, то вже було друга, третя ночі, типу, я вже хотів йти в готель спати, тому що я вже собі режим і так збив до хуя. Ви, до речі, бачите, скільки в цій історії якихось пасхалок на те, що я саморозвиваюсь. Типу, я вам говорю, я не пив в ту ніч, я не курив в ту ніч, типу, тому що я знаю, коли мені можна, коли мені не можна. І бачите тут вже, що саморозвиток з вами робить. Ви стаєте такими, що ви пріоритизуєте себе. Типу, я вже розумів, що я не хочу так довго залишатись, тому що, блядь, я зіб'ю собі режим нахуй. Я, в принципі, і так собі режим нахуй збив, але я хоча б постарався його не збити. І то вже було друга, третя ночі, ми вже мали йти. Коротше, чел обідався, він пішов назад в караоке. Він сидить в своєму телефоні. Я йду за сумкою, ну і ми вже з нашою компашкою динозавриків йдемо. Я його беру так за руку, типа. Отак. І типу він навіть не повертає свою голову до мене. Типу я ще говорю його мамі, поки його брату, типу, і його тату. Ну і як черга до нього доходить, я беру його за руку і говорю: все, побачу тебе завтра. Ми обмінялися Instagram були. І типу він навіть на мене не подивився. І це було такий піздець. Бачите, вже, блядь, нахуй чел відбитий, він вже робить якісь емоційні гойдалки. Нічого не сталося, він вже робить якісь емоційні гойдалки. Перше він nice-nice з тобою, а потім він тебе тупо заігнорив. Я розумію, ви можете сказати, він був п'яний і все таке, але, блядь, люди коли п'яні, це не означає, що вони перестають бути собою на 100%. Так, алкоголь takes over. Але це не означає, що вони на 100% перестають бути такими, як вони є. Типу, чел почав устроювати мені емоційні гойдалки, він навіть зі мною не попрощався. Типу, це було дуже принизливо. Тому що, типу, я його взяв отак, типу, сказав see you tomorrow, а він, типу, навіть не подивився на мене. Ну, коротше, це був пиздець, ну. Я йому на наступний день вирішив в Instagram написати. Типу, я розумію, що чел може кінчений якийсь нарцис або якийсь їблан. Але зовнішньо він мені подобається, і я, в принципі, хочу з ним провести час. Ну, на цей курорт. Було б цікаво там піти на каву, ще кудись, пообніматись, поцілуватись, можливо. Ну, коротше, поробити якісь такі штуки. Романтичні. Для вайбу. Для вайбу. Все для вайбу. Він на мене підписався був в Instagram, типа, в третій ночі я подивився. Потім я йому на ранок написав "Hi, you're okay?" І він мені так ще досі і не відповів був. Ну, коротше, і такий в мене недороман стався. Хоча я радий, що він в мене стався, як я, ну, повторюю. Мені подобається фліртувати з людьми, навіть якщо це не доводить ні до яких романів, ні до чого серйозного, мені це подобається. Типа, те, що ми з ним пофліртували і провели ту ніч в караоке разом, то було реально класно. І все одно мені було приємно від того. Я не буду брехати, що мені не було приємно. Типу, навіть якщо чел кінч, цей проведений час мені був приємний. Це, типа, не було ж, я вам трішки забайтив вас, я написав в Telegram, що це курортний роман. По факту це і був курортний роман, типу, якщо так. Я так вважаю, так я delulu. Що мені зробить? Це був курортний не роман, але роман. Але насправді курортні романи — це дуже круто, я вважаю, тому що коли ви на курорт кудись їдете, це такий час, коли ви можете не прив'язуватись до людей, типу, і ви знаєте, що це закінчиться. Ви знаєте, що там На 7 днів, на 5 днів, це не буде вічно, і це класно. Це такий спосіб крутий навчитися легко сприймати життя і легко приймати і відпускати людей. Тому що комусь дуже важко відпускати людей, хтось дуже прив'язується. Я така людина завжди був, але зараз я вчусь легше сприймати життя. І от прям мені це дуже сподобалось, типу, знаєте, що, типа, що я якось вчусь, навіть коли я ловлю краш на якогось чела, якось, типа, розуміти своїм мозком, що чел може бути неадекватний для стосунків. Чел може бути окей, alright для сексу, але поганий для стосунків. Це теж, типу, я стараюся аналізувати і розбирати, і сортувати, і не надмірно узагальнювати. Типу, любий чел, якого я бачу, він вже має автоматично ставати, типу, для моїм принципом, я вже його маю ідеалізувати. Ні, нахуй, я не буду так робити, тому що потім мені буде боляче. Тим більше, якщо чел не платить за мої bills. Будьте material, дівчатка і хлопці, насправді, тому що ми живемо в material світі. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, що вам подобаються курортні романи. Мені буде цікаво почитати, чи у вас були якісь курортні романи. Не забувайте підписуватися на мій Instagram, тому що там я публікую всі такі сторіс, скандальні пости, типа, як я їбусь там з якимись твінками. На цьому в мене все. Дуже вам сильно дякую за перегляд. Я вас всіх дуже сильно люблю і побачимося зовсім скоро в наступному відео.